З одинадцятого січня на лінії зіткнення в зоні бойових дій почав діяти спеціальний режим пропуску, згідно якого проїзд на території, непідконтрольній українським військовим, можливий лише за спеціальними перепустками. Майже місяць працюють координаційні центри з видачі перепусток, а механізм їх отримання до цих пір не відпрацьований. Черги не зникають, люди нервують, де і куди записуватися взагалі не розуміють.
Помогите, помогите нам получить пропуск. Я, у меня, я больна сахарным диабетом, я не могу проехать, меня не пропускают.
Скажите, а как записаться можно людям на получение пропуска?
Как нам узнать, вот какой там второй список или первый список?
Девушка, вон. А мы только подошли, мы не скажем вам.
Как?
А где ведется запись?
И как вот? Да подождите.
Я просто сегодня приехала получить пропуск, оказалось, что тут по спискам. Люди запоминают свои номера и приходят.
Найближчий від Слов'янська пункт видачі перепусток у Артемівську. Ось тут на вулиці записуються у чергу. Як дізнатися, коли вона підійде, незрозуміло. Кажуть, потрібно ходити і цікавитися кожного дня.
У нас очередь пятьсот десятый, поэтому не знаю, очень много.
Много людей, да?
Наверное, придется ждать дня два. И мы приехали со Славянска, но мы можем уехать назад, просто неудобно еще приезжать.
Или что вам теперь делать?
Виявляється, черги ніхто не контролює. З'явилися навіть люди, які заробляють на тому, що знаходяться у пункті видачі перепусток кожного дня і повідомляють очікуючих про те, як просувається їх номер у списку.
А вот здесь сидит женщина, она все пишет, записывает, и вы у нее лучше спросите. Она сидит, она сидит здесь целый божий день, с утра до вечера.
Ми не контролюємо очередь. У нас робота починається від вхідних дверей. Понимаєте? То, що тут люди якісь там создають черги і вирішують якісь питання, про це все ми доповідаємо відповідно керівництву. Скажімо, сьогодні були так само люди, приїжджали, міліція тут працює, виявляє тих, які там складають ті списки, збирають гроші, нібито там, понимаєте, ми з цим, з цими людьми не співпрацюємо.
За словами людей, у день працівники центру приймають до п'ятдесяти осіб.
Но если вот вчера в день сказали, приняли сорок с лишним человек, только то сколько тратится за день? Много получается.
У керівника центру свої розрахунки.
Кожен день, в залежності від кількості людей, які працюють в групі, приймаємо десь шістсот, від шістсот до шістсот чоловік. Десь отак.
За день.
Так.
Ще раз звертаємося за роз'ясненнями стосовно механізму видачі перепусток.
Група працює е, кожен день з дев'ятої до п'ятої години приймаємо документи, з п'ятої до десятої е, опрацьовуємо документи. Видача так само проводиться, ну, вже повністю до десятої години вечора, якщо людина звертається. Документи, які необхідні для отримання перепусток, це є три основних документи. Пишеться заява, в заяві, в заяві вказується мета виїзду. До заяви в обов'язковому порядку долучається ксерокопія паспорта, ксерокопія ідентифікаційного кода, ксерокопія довідки про переселення, якщо вона є, і документи, які підтверджують мету виїзду.
Отже, підставою для отримання перепустки може бути наявність нерухомості у зоні бойових дій. Сама тільки прописка не доводить того, що заявник є власником майна, тому необхідні додаткові підтверджуючі документи – договір куплі-продажу чи довідка про приватизацію. У екстреному випадку, такому як смерть родича у зоні АТО, десять днів чекати не потрібно.
Нікого не виганяємо, всіх вислуховуємо, всіх приймаємо, всіх е, приймаємо рішення вже в залежності від ситуації. Е, На прийомі е, м, з числа групи працює троє чоловік, плюс волонтери там ще допомагають, е, працівники з міліції і так далі. Е, На видачі працює двоє чоловік. Людей не вистачає, але людей іменно тих, які мають можливість, ну, як е, допущені до цієї роботи, проведені наказом і так далі.